Вітаю, друзі! 3 листопада. Зашквари зелених гнид. Будемо говорити про дипломатичні, політичні, міжнародні, військові провали і зашквари нинішньої української влади, яку можна назвати двома словами – зелені_гниди. Отже, як стало відомо, Італія, Франція і Бельгія виступають проти передачі Києву заморожених активів Росії. А нас годували тим, що за ці кошти буде жити держава. Грошей немає і навряд чи з'являться в тому обсязі, в якому розраховував Володимир Зеленський. Міжнародні новини. Схоже, Фламіндічі все. Почались проблеми по будівництву в Данії заводу по виробництву ракетного палива для ракети «Фламінго», розробленої в конструкторському бюро Тимура Міндіча. Міністр промисловості Данії Мортен Бьотков заявив, що будівництво заводу заважають непрозрачна структура власності, репутація власників, сумнівні технології і чрезмірний піар. Тепер Копенгаген вимагає перевірити, хто саме стоїть за Freepoint і куди йдуть гроші. Проект офіційно не закритий, але фінансування заморожене до завершення аудіта. В датській пресі компанію вже називають ракетним єдинорогом без двигуна. І, схоже, це сама точна характеристика її нинішнього польота. Ну от, друзі, щоб ви розуміли, Фламіндічі усьо. Новини енергетики. Країна переживає кризу і входить в чорну зиму. А тут, поки українцям відмикають світло, Енергоатом вже платить американській компанії Westinghouse за атомний реактор, а також купує симулятор для навчання на атомному реакторі США. Ви атомний реактор бачите? А він є, ну це так як про суслика.
В Прилуках на Чернігівщині мобілізували єдиного у всьому місті механіка по ліфтам. Тепер, за даними місцевих мешканців, по всьому місту ліфти не функціонують. Повідомляється, що лише декілька ліфтів продовжують працювати на, як кажуть, на страх і риск. Протасевич, через котрого Україна по вказівці Зеленського спочатку перервала авіасполучення з Білоруссю, а потім ввела санкції проти Республіки Білорусь, виявився агентом КГБ Білорусі. Ну, чи не довбограй Зеленський енд Компані? І до новин культури, як кажуть, і оборони, як не дивно. Учасниця нового шоу «Холостяка», яка до цього відбувала термін у в'язниці, зараз займається грантами на закупівлю зброї в Київській обласній державній адміністрації. Її як консультанта взяв до себе на роботу очільник КОВА Микола Калашник. З такими ракетами небо Київщини точно буде захищеним. Вся історія влади Зеленського – це повії в кабінетах. Ну і ще до культури, тепер санкційної. РНБО заборонило в Україні четвертий сезон популярного серіалу «Гра престолів». Через те, що там якусь другорядну роль грає росіянин Юрій Колокольніков. Пробите чергове дно. Ну і, друзі, раз уже заговорили за санкційні справи, то нова схема. Завтра розповім більш детально, але на вечір, як кажуть, зроблю затравочку. Є такий росіянин, громадянин Російської Федерації, український контрабандист, був під санкціями, потім якось з них випав, мешкає у Відні Сіяр Куршутов. Ходить, пропонує всім, що може за бабки кого завгодно внести в санкційні списки. Ну, треба там Конкурента по бізнесу. Будь ласка, треба якогось незручного журналіста, чего изволите. Треба родича, щоб повпливати потім на розподіл майна, спадку і так далі. Це no problem. Як працює схема? Коротко. Є такі блогери Ігор Лаченков, Лачен, і Джокер Рома Кравець. Вони грають в цій схемі досить таку серйозну роль. Лаченков починає створювати петиції, висвітлювати громадянина, необхідно внести під санкції як корупціонера, негідника, держзрадника і так далі. Підхоплює і зашкварює тему Рома Кравець. Матеріали їм дає Власюк, такий собі, який керує санкційною політикою, санкційним офісом Зеленського. Коли все достигло апогея, збирається папочка, вручається такому собі улюбленому міньйону папкограю Вови Зеленського Димі Літвіну. Діма Літвін іде, сідає в ухо Зеленського, переконує, і таким чином вводяться санкції. Раніше на схемі сидів СБУшник Артем Шило. Тепер блогери Папкограй. Ну, як бачимо, не просто зашквари, а все через дупу. Тому і так і живемо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.